Бажаю здоров'я, я офіцер-викладач сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ. В минулих випусках ми з вами підривали різні матеріали – дерево, метал, навіть воду. Сьогодні підірвемо з вами одну із стихій – ґрунт. В військовій інженерії підривання ґрунтів має велике значення, тому що це дає нам змогу зробити інженерну фортифікацію або облаштувати невибухові загородження, такі як, наприклад, протитанковий рів. Особливо актуальний підрив ґрунта взимку, коли ґрунт мерзлий і твердий. Як для підриву різних матеріалів ми використовуємо формули, так і для підривання ґрунта ми користуємося формулами. Але сьогодні ми покажемо, як ми навчаємо звичайних бійців не обтяжувати себе розрахунками і робити підрив ґрунта швидко. Штатним засобом для створення стрілецького осередку способом підривання у військах є радянський інженерний боєприпас, окопний заряд О З один. Він дає змогу швидко зробити заглиблення для стрільця в ґрунті. Окопний заряд складається із кумулятивної та фугасної частин. Кумулятивний струмінь, який утворюється після вибуху кумулятивного заряду, пробиває отвір, а фугасний заряд робить вирву. І тоді за допомогою лопатки боєць дообладнує цю вирву під стрілецький окоп чи укриття. Окопний заряд перед використанням збирається в одне ціле, але для наглядності ми покажемо основні дії підрив кумулятивної та фугасної частин окремо. Для більшої стійкості в фугасній частині є спеціальні ніжки, на які заряд встановлюється на ґрунт. Увага, вибух! Ми бачимо отвір, який утворився після вибуху кумулятивної частини заряду. А далі під дією реактивного двигуна фугасної частини всередину залітає фугасний заряд і вибухає. Тобто відбувається два вибухи з різницею в часі одна-дві секунди. Е, на жаль, штатної фугасної частини у нас немає, тому ми використаємо аналогічну за масою імпровізовану фугасну частину.
Увага! Вибух! Звісно, застосуванням окопного заряду О З один не є створення повноцінного стрілецького окопу, але значно полегшує роботу для облаштування фортифікаційної позиції. До того ж, йде вспучування ґрунта, яке значно пришвидшує земляні роботи. Якщо під рукою у нас немає окопного заряду, але без нього обійтися ми не можемо, знаючи, з чого він складається, принцип його роботи, ми можемо зімпровізувати і використати певні компоненти. Такими компонентами може бути постріл до реактивного протитанкового гранатомету граната П Г сім або малогабаритний кумулятивний заряд і вибухова речовина. В якості вибухової речовини ми використаємо таку вибухову речовину, як Chemix B. Це емульсійна вибухова речовина, яка має непогану фугасність і гарно підходить для земляних робіт. На відміну від окопного заряду, де підриви у нас відбуваються один за одним, підриви з імпровізації ми вимушені робити окремо кожний підрив. В якості імпровізації будемо використовувати в кумулятивній частині гранату П Г сім. Для того, щоб полегшити роботу, зекономити час нашим бійцям, сапери заздалегідь готують їм заряди, які доставляються до нульових позицій за допомогою дронів. Тому і підривати ми будемо так, як це роблять хлопці на нульових позиціях. Тобто вогневим способом. У нас буде хвилина на те, щоб відійти. Процес пішов. Відходимо. Далі використовуємо фугасний заряд. Одною із переваг даного способу є те, що ми можемо використати більшу кількість вибухової речовини для більшого бажаного результату. Також ми зможемо зробити забивку. Чим краще зробиш забивку, тим буде кращим результат. Підриваємо також вогневим способом.
Все, відходимо. Ви бачите, який в нас вийшов результат. Набагато більший, ніж ми використовували штатний боєприпас. Використання даних способів е, утворення вирв і спушування ґрунта значно полегшує фортифікаційні роботи, значно полегшує облаштування позицій, що дуже важливо для захисту нашого особового складу. Е, ми знову застосували кмітливість, але це невеликий відсоток того, чому вас можуть навчити в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ. Тому долучайся до десантного братерства, щоб разом нищити ворога.